На початку пам'ятаєш, Як всі кинулись допомагати, віддавати останні цій історії про пенсіонерів, які всю жизнь там, пенсію збирали і віддавали на армію там, по півтора мільйона, Прикинь, дід все життя збирав пенсію і віддав там на, на ЗСУ. І люди настільки були бодрі один одному допомагати і так далі, але потім трошки життя все розставило на свої місця. Воно показало, що світ не такий, як ви нам хотілося, да? навіть коли ми дуже-дуже хочемо. В принципі, все працює в якійсь системі. І українці, ну давай по-чесному, відчули дуже велику біль розчарування, коли побачили, що. Насправді робиться в Україні всередині, да? як би насправді можна було, але як воно насправді відбувається. І ще від того, що є ж гарні люди в політиці, дуже гарні, які реально тягнуть досі Україну. І попри це все, оце от стара руська колона, оце наслідя Святоського Союзу, оця стара менталка. Просто жесть. Люди відчули велике розчарування в тому, що вони комусь допомагають і нічого не отримують взамін, а ще дуже часто їх ще по голові за це А, Я в цьому плані намагаюсь продовжувати допомагати людям. Звісно, не так багато як більше. Зараз все перейшло в проекти, де ми людям даємо роботу і даємо їм можливість за туди більше можливості вкладуємо ніж просто так роздавати там груди сюди наліво-направо, бо я показав досвід можна Людина, чи пробуха, чи в казино, піде і так далі. Реально було таке, дуже прикро. Бувало машини, давали на ЗСУ, а потім бачили, як штрафи десь в якійсь Львівській області на цю тачку приходять, наприклад. Хоча oh вони мали бути на позиції. God. Все, що треба, просто не очікувати нічого від допомоги. Скільки можеш виділити, якщо є на допомогу комусь іще. Нічого не очікувати взамін, все.